Сьогодні хочу запросити вас запланувати разом зі мною весняне читання, а саме взяти участь в марафоні читання української літератури, яке я вирішила назвати досить просто «Українська весна». Для цього я відібрала біля тридцяти книжок, адже я помітила, що читаю більше перекладну літературу, а прекрасні книжки українських авторів, класичних і сучасних, лишаються дещо поза увагою. Тому, що я хочу зробити? Зараз покажу вам, що я відібрала собі на цей час. Звичайно, читатиму я не лише це, але мені хотілося б, щоб я якомога частіше брала книжки саме із цієї великої купки. І для вас також пропоную це зробити, адже цей марафон дасть можливість нам читати більше, ділитись враженнями, відгуками і, напевно, надихати один одного читати якомога більше. А для тих, хто виконає умову марафону, а вони дуже прості, прочитати мінімум три книжки українських авторів, незалежно від того, це класична література, можливо, найдавня руська література, сучасна, це проза, поезія чи навіть комікси. І написати про це відгуки в Інстаграм, Телеграм чи на Ютубі зробити відео, можливо, навіть у Тіктоку, головне поставити хештег «Українська весна», а також тегнути мене, щоб я знала, що ви дійсно берете участь. І для тих учасників, які напишуть відгуки мінімум на три книжки, вони братимуть участь у розіграші. Спонсорами цього розіграшу буде видавництво, яке видає виключно українських авторів, це видавництво «Віхола». І можна буде обрати три книжки з їх видавничого портфелю. Я думаю, це прекрасний приз, тобто книжки на ваш вибір, скоріш за все, ви маєте далеко не все, а там вибір дійсно неймовірний. Це і детективи, і трилери, і фентезі, і оповідання, і класика українська, неканонічний канон, наприклад, прекрасна серія, і знову ж таки поезія, і навіть кулінарні книги. Тому запрошую вас долучатися. Крім того, я подумала, що хотіла би ще, можливо, якось порадувати людину, яка напише найбільше відгуків або буде найбільш активною під час марафону, і вже на свій розсуд я подарую їй також якийсь подарунок, який безпосередньо стосуватиметься українських авторів. А що це буде, вже розберемось в процесі. Давайте поговоримо, що ж я собі відібрала. І почати цю добірку я хочу з книжки, яку планую прочитати, напевно, вже біля двох років, і навіть вже маю примірник, причому дуже особливий. А саме ось таке ілюстроване видання з «Авангард» і твір Майкла Йогансена «Подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію. Це видання мені принесла почитати моя колега ще рік тому. Я все хотіла це робити, навіть рік воно чекало на роботі, бо думала, що робитиму це в перервах, але, знаєте, це таке видання, яке вимагає більш серйозної уваги. Тобто хочеться дійсно читати цей текст вдумливо, спокійно, не поспішаючи, розглядаючи ще й ці прекрасні ілюстрації. Тому мотивую і вас також його прочитати. Тим паче Ірина Цимбал завжди говорить, що Майк Йогансен – це щось дуже неординарне, тому я хочу нарешті цей твір прочитати. Крім того, в мене є інші різноманітні серії української класики. Наприклад, тут вгорі в мене лежить серія «Віват класика», і я маю твір Франка, це його добірка оповідань «Маніпулянтка».
Також «Шовкову пані» Анталени Королеви, яку я вже почала зимою читати, але вирішила, що ну, українська весна, то нехай трошки почитає. Анталена Королева дуже непересічна особистість, яка постійно писала такі певні вигадки про своє життя, і, власне, тут автобіографічні твори і повісті, тому мені цікаво їх почитати, вони написані дуже-дуже гарно. І також це твори Ольги Комилянської за ситуацією, тут є повість за ситуаціями, власне, і новела «Ідея». Написано тут багато жіночих досвідів, плюс є якась містична складова, тому мені дуже цікаво це прочитати, і я сподіваюся, що матиму таку нагоду. Також я відклала собі три видання від Віхоли в серії «Неканонічний канон», дуже їх люблю. Я переважно одразу Віхолу читаю, бо, <laughs> знову ж таки, коли беру книжки на огляд, то я намагаюся робити це все ж таки швидше, аніж те, що купую собі сама. Тут в мене є ось три такі книжки. По-перше, це Ірина Вільде «Метелики на шпильках», «Б'є восьма» та «Повнолітні діти». Насправді, дві повісті з цих я вже прочитала ще в минулому році, і мені вони подобались, хоча Ірина Вільде пише дуже так цікаво, незвично, з діалектами, але мені подобалось. І я якось лишила собі на потім ще «Повнолітні діти», ось хочу її дочитати, тут не так багато тексту і лишилося. Також у мене є книжка Олекси Слісаренка, це має бути дуже незвична історія. Показані українські двадцяті, центр сюжету агроном, який засновує в давно занедбаному шляхетському маєтку комуну. І він стає одержимим провальною ідеєю віднайти формули хімічних речовин, що обдарують людство енергією та врожаями. Щось на кшталт такої, наскільки я розумію, української антиутопії. Ну і далі оповідання Григора Тютюнника, я вже почала їх читати, але хочу все ж таки просунутися далі, і дійсно це прекрасна проза, я думаю, що варто з нею знайомитися якомога детальніше. І недалеко від Григора Тютюнника я маю ще ось таке видання від Пабелум, це теж добірка його оповідань. Деякі з них я вже прочитала, і знову ж таки мені лишилося небагато, я хочу закрити для себе цю тему і нарешті полюбити Григора Тютюнника так, як люблять його більшість наших українських читачів. Маю ще ось таке видання повісті Підмогильного без назви, я починала його читати теж давненько. Купувала у видавництві «Знання» і, знаєте, пам'ятаю, що мені подобалось, але все ніяк не доходили руки, щоб її дочитати. Тому планую її взяти з собою, можливо, на роботу або читати у метро, в неї дуже зручний для цього формат, тому буду читати, звичайно. Ще маю ось таку прекрасну серію «Українські двадцяті від Темпори». Я відібрала саме сюди тільки три видання, а саме «Беладонна», це ніби оповідання про кохання. Також «Береги дванадцяти вод» Мар'ямова, його дуже радила Марина Цимбал, в принципі, як і загалом всі твори двадцятих, бо вона впорядковувала цю серію і любить цей період, я обожнюю її лекції слухати. Так ось вона казала, що Мар'ямова – це якісь такі подорожні абсолютно тексти, і вони захопливі, дуже цікаві. І вона казала, що це одне з її улюблених, я тоді одразу її купила. І ще «Молодість» – це в нас любовна проза двадцятих.
Тому буду знайомитись, в мене ще є ще декілька видань, але я вирішила, що цих поки що має бути достатньо. А зараз пропоную перейти до сучасної української літератури. Я відібрала досить багато видань і почнемо, напевно, ми зі збірок оповідань. Буквально вчора я почала читати ось цю новеньку книжку. Це Ірина Ковбаса та «Ходи до бабці обійму». Це дуже тепла, мила, кумедна історія. Вона розповідає про бабцю Стефу, якій вже за дев'яносто, яка має двох онучків Ринку та Лишка, і просто як вони проводять своє дозвілля, як вони спілкуються. Тут неймовірний гумор, я просто цю книжку полюбила шалено. І, напевно, я б могла її за вечір прочитати, бо вона дуже легка, тут, крім того, тексту не так багато. Лише сторінок під двісті, і вони прекрасно написані. Тут чудовий гумор, вона тепла і щемка, просто обожнюю, але я вирішила, що хороше треба дозувати, тому <laughs> буду її розтягувати якомога довше, наскільки це можливо. Також я маю оповідання Тараса Прохаська, так, або я почала читати їх ще роки, напевно, чотири тому, коли книжку придбала, але не скажу, що вони мене дуже захопили, хоча читалося цілком пристойно. Тому хотілося б її дочитати, тим паче вона дуже-дуже маленька. Ще мені Людмила дарувала Софію Андрухович та її добірку оповідань, точніше повістей, напевно, жінки їхніх чоловіків та старі люди. Я старі люди починала читати в іншому виданні, мені було цікаво. Знову ж таки, не знаю, чому я зупинилась, сподіваюся, що щось із цього я прочитаю. Не обов'язково всю книжку, але хотілося б. І взагалі мені дуже подобається ця серія від Старого Лева, сучасної класики, які вони її називають. Тут ще й прекрасні ілюстрації мають бути всередині, тому просто обожнюю і буду читати. І, звичайно, яка добірка без Юрія Андруховича, в мене є десь його «Радіоніч», яку ніяк не дочитаю. І я вже навіть подумаю про те, що на Мегого ніби є начитка цієї книжки в його виконанні самого Андруховича, то, можливо, я її послухаю, але будемо дивитись далі. А це я відібрала собі його добірку оповідань «Лексикон інтимних міст». Наскільки я розумію, це його подорожні замітки про подорожі в різні міста. Тут я бачу і за кордон є, і Київ ніби проскочив щойно. Текст досить дрібний. Я не обіцяю собі, що прочитаю абсолютно кожне оповідання, але, можливо, з якимись текстами я познайомлюсь, бо загалом мені подобається, як пише Андрухович. І, до речі, ще один Андрухович в мене тут є. А це таке видання Лілеї ен ве, здається, два романи. Тут у нас є Московіада і щось іще. Перверзія і перверзія. Так. Ну, також ще є різні вступні і прощальні, так би мовити, статті про самого автора. Московіаду я починала читати минулого року, бо хотіла піти на книжковий клуб, я прочитати не встигла, але пам'ятаю, що мені цікаво було. Тому сподіваюся, що я все ж таки посунуся трошки далі текстом. Ще в мене є ось таке видання від Старого Лева, це Ірина Славінська «Мої запасне життя». Це, здається, все ж таки добірка була певних есеїв. Я теж починала її читати, але, як завжди, відклала в сторону і залишила. Пам'ятаю, що мені дуже подобалося, як Ірина Славінська пише, я потім ще слухала якісь її виступи, теж були класні. Тому хочу далі читати. І маю ще ось таку книжку, це вже український горор Каті Орловської «Краще не читай». Здається, це про письменника, який з родиною переїжджає чи то в якесь глухе село, щоб написати книжку, але у них там чи то дивні сусіди, чи щось взагалі відбувається химерне і дивне довкола.
Я вже підзабула анотацію, але очікую такого містичного вайбу. Зараз я такі книжки люблю і, до речі, можливо, я відкладу її навіть в українську містичну, точніше, в містичну свою добірку. Відкладу одразу в сторону, щоб не забути. Маю ще «Маяк» Віталія Дуленка, теж хочу його прочитати. Дуже багато було відгуків за минулий рік. Ще таки психологічний роман, наскільки я розумію, про чоловіка, який переїжджає і живе як доглядач маяку, і з ним щось там відбувається. Так розумію, його чи то переслідує минуле, чи то він дуже занурюється в якісь роздуми, і багато хто вбачав нам в цьому навіть певний натяк на містику. Обкладинка, до речі, дуже така моторошна, цікаво, цікаво, буду читати. Хочу дочитати роман Анни Грувер, її «Порожні місця». Я почала читати його ще минулого року, теж ходила на книжковий клуб, але не встигла дочитати вчасно. І прочитала я насправді більше половини. Мені дуже подобалося, як це написано. Така щемка історія про дівчину, яка переїжджає від війни, про те, як вона живе з дідусем, намагається влаштувати своє життя, але в неї був травмуючий досвід, і вона намагається і його пережити, і в той же час отримати ось це щастя. І паралельно маємо ще щоденники дівчинки, яка жила у часи Другої світової війни, і ці долі таким чином перегукуються, перетинаються, коли одна з героїнь читає тексти іншої. Теж сподіваюся дочитати це, і маю ще ось такий роман «Танжер». Я, скоріш за все, читатиму його все ж таки не весною, а можливо, все ж таки в травні, коли буде вже досить спекотно, а можливо, лишу його на літо. Бо тут, ну, з обкладинки зрозуміло, має бути море, ніби кінематограф, і тут прототипом одного з героїв, чи, можливо, навіть головного героя, нібито є Довженко. Тому дуже цікаво, більше знати про цю книжку нічого не хочу, хочу просто з нею знайомитись. І ще одна книжка, яку теж, скоріш за все, я лишила би десь на більш такий зелений сезон, це «Танго з духами», адже говорять про те, що тут багато ось цього настрою атмосфери Карпат. А Карпати, як на мене, читати ідеально просто десь літньої чи весняної пори. Моє нещодавнє придбання, книжка, яку я взяла на буккросінгу, це «Увітрювання» Артема Чапая. Я насправді цю книжку давно хотіла, але чомусь кожного разу відкладала її покупку. І ось, нарешті, це здійснилось. Ніби тут має бути постапокаліпсис, але наскільки це так, <laughs> я вже буду дізнаватися, коли читатиму цю книжку. Знову ж таки, анотацію востаннє читала роки три тому, тому в процесі вже розкажу. Книжка не товста, і в мене є відчуття, що я дуже швидко і дуже скоро прочитаю. Маю також продовження роману Маріни Гриміч «Клавка», а саме Юра, це друга частина. Клавка – це було про секретарку, яка працювала у спілці письменників, про їх буденність, їх розмови, пригоди. Юра – це нібито її син, є ще Лара, це про її онуку шістдесяті. Я прочитаю Юру, а потім зрозумію, чи купуватиму наступну книжку. Ще минулого літа я прочитала половину роману Ярослави Літвин «Вілла у Сан-Франциско». Мені роман дуже подобався, він дуже мене розважав, але, напевно, я знову готувала якесь відео, відволіклась на щось інше, це мені не складно зробити, і книжку так і не дочитала. Але я навіть радію цьому, бо мені дійсно цікаво, що ж тут буде далі, і я знаю, що це книжка, яка точно мені подарує кілька годин хорошого настрою.
Маю тут декілька таких подорожніх книжок, зокрема, «Міста, в які ти поїдеш» Євгенії Завалій, це мають бути замітки про різні міста і подорожі, «Непальська масала», відповідно, про подорож до Непалу. Я, до речі, нещодавно зустрічала не дуже схвальні про неї відгуки, але мене це не зупиняє, все одно спробую її почитати. Тим паче мені ще її Надя подарувала, Надійна бібліотека, це мені особливо тепло. Маю ще текст Марини Манченко «Гіркі апельсини». Я починала його читати теж давненько, вже мені теж подобалось, хоча я просунулась зовсім небагато. Це про життя українців на Сицилії. І пам'ятаю, що була класна мова, одразу занурювала атмосферу, тому я сподіваюся, що я її також прочитаю. І, звичайно, які подорожні замітки без Василя Махна, тому я дістала його «Уздовж океану на ровері». Це добірка різноманітних есеїв. Я їх починала читати теж вже давненько. Бейтінг Голов. Мені подобається, як він пише, тому сподіваюся прочитати або більше, або повністю цю книжку. Але подивимося, як буде. Подумала, що варто перечитати вже «Дім у Бейтінг Голлоу», бо читала я його давно. І, чесно кажучи, нічого вже не пам'ятаю, крім враження, що мені дуже сподобалось. Ну, як бачите, я потім купила ще інші книжки Василя Махна, тобто мене зачепило. І маю ще збірку його поезії, теж потроху її читаю, вона величезна, але поезії багато не буває. До речі, я не діставала свої поетичні книжки, крім цієї зараз, бо в мене дві полиці, я вам просто їх покажу, <laughs> там багато книжок, я хотіла би теж щось з цього читати, але я поезію читаю переважно не цілими збірками, бо так мені не йде, мені подобається окремі вірші обирати. Ну і тим паче я не читаю одразу багато зараз, бо буквально одно-два вірші і достатньо. Тому теж поезія – це круто, тому якщо обиратиму, то що почитати, і чому б не взяти книжку з віршами. Ще відібрала трошки українського фентезі, зокрема перше – це «Нездари справжніх» Наталії Гордієнко. Це така історія, яка пролягає, здається, одразу і в наш час, час війни, і паралельно в якійсь альтернативному всесвіті. І тут мають бути перевертні. Я починала читати, мені подобалось, і я сподіваюся, що скоро її дочитаю і розкажу детальніше. А також маю Академію Аматерасу Наталії Матолінець. Я почала читати її теж роки півтора-два тому, і мені було цікаво, ну так, з перемінним успіхом, то подобалось, то не подобалось, потім я вчиталася, але знову ж таки, як завжди, відклала книжку і зупинилась десь на сотій сторінці, хочу продовжити. Маю ще такий тандем двох авторок, Мії Марченко та Катерини Пекур, «Діти вогненного часу». Це, можна сказати, новинка від Рідбері минулого року, теж про альтернативний дещо Київ і якісь мають бути містичні чи магічні події. Я не зовсім знаю анотацію і не хочу дізнаватися. Мені дуже подобається це видання, загалом цікаво, що там буде. Не знаю, чи я встигну навесні це прочитати, можливо, все ж таки вона відкладається надалі, але принаймні мені приємно відкласти її в цю купу і сподіватися, що з нею таки познайомлюся.
І якщо ви купуватимете книжки на сайті Readberry або Ранку, то знайте, що у мене є промокод БЕРІ, який дає двадцять відсотків знижку на всі книжки цих видавництв. Тому рекомендую ним користуватися. І «Метро до темного міста» – це теж має бути містична історія. Я починала її читати, коли чекала на одну презентацію. Здається, там діти потрапляють одразу в якийсь інший вимір, чи часовий, чи то просторовий Києва. І це було цікаво. І насправді вона дуже-дуже маленька, я хочу її прочитати та нарешті дізнатися, що ж там відбулося. Власне, це поки що все, що відібрала собі для проходження цього марафону. Насправді, це ще не всі книжки українських авторів з тих, що я не прочитала на полицях. Можливо, я щось із цього ще пошукаю. І запрошую вас долучатися до цієї активності. Я наприкінці весни або на початку літа зніму підсумкове відео, де розкажу загалом, що мені вдалося, не вдалося, наскільки активно просувався марафон, наскільки ви брали в ньому участь і, звичайно, визначимо переможців. А крім того, я планую писати відгуки в Інстаграм. Я сподіваюся, що буду це робити, можливо, навіть в Тіктоці знімати. Тікток у нас є, та <laughs> потроху іноді щось там викладаю. І дякую, що подивились. Долучайтеся до української весни. Буду дуже рада бачити ваші відгуки, надихатися на читання і шукати однодумців, щоб дізнаватися якомога більше про наших неймовірних авторів. До зустрічі!